Чи знаєте ви, чому Алчевськ називається саме так? На честь кого? Послухайте текст від Анфіси Гапотченко. Місто Алчевськ названо на честь Олексія Алчевського, якого російська Вікіпедія називає «руським промисловцем». Насправді Алчевський був, за висловом його дружини, фанатичним українцем. Він вкладав величезні гроші в український рух. І це в період Емського указу, коли ставлення до ідейних українців було, мабуть, гірше, ніж до євреїв. А до них ставилися точно жахливо. Алчевський був не просто дрібним торговцем, який став засновником першої та найбільшої в Московській імперії фінансово-промислової групи. Він один із тих, хто насправді створив Донбас. З безводного степу перетворив його в індустріальний центр. Він там почав діяльність ще до Юза. Скупивши землі у поміщиків, а сільгоспземлі у безводному степу коштували недорого, він не вигнав селян і не перетворив їх на шахтарів. Селянам або надавали іншу землю, або перенавчали в робітників. Це були наші українські селяни. Перенавчання селянина в робітника – складний і тривалий процес, який бізнес на себе бере вкрай рідко. Але після цього з'являвся український робітник. І головне, український селянин не перетворювався на безробітного люмпена. Олексій Алчевський побудував найновітніші на той момент металургійні заводи з прокатними станками без іноземних інвестицій. Єдиний в цілій Московській імперії. Решта становила власність бельгійських і британських компаній. Виявляється, можна було просто створити акціонерний банк. Заснування Алчевська і перетворення Маріуполя в індустріальне місто теж його заслуга. І так званий завод Ілліча теж створив Олексій Алчевський. І все це з інтенсивним просуванням української мови. В 1900 році почалася біржова криза. Криза в економіці – річ абсолютно природна. При цьому держава зазвичай допомагає платникам великих податків. Олексій Алчевський звернувся до Вітте. Не за грошима, за дозволом на випуск облігацій. Але отримав відмову. Офіційно після цього він наклав на себе руки, кинувшись під потяг на Варшавському вокзалі в Петербурзі. Але разом з тим відомо, що поховали його всередині кладовища. А у ті часи так не ховали самогубців, їх ховали за межами кладовища. То ще не розуміли сучасники, що це було вбивство. Негайно після загибелі Алчевського брати Рябушинські провели рейдерське захоплення банку, Вітте надав їм необхідний кредит, і вони відразу стали найбагатшими в імперії людьми. Криза має властивість закінчуватися, і власники активів стають дивовижно багатими. Природно, після цього Донбас почав наповнюватися завезеними з-за Уралу пролетаріями, і цей процес успішно продовжила радянська влада.
А на оцій світлині пам'ятник Шевченку. Він був встановлений в саду особняка Алчевського. Шевченко в той момент був забороненим, тому на публічній території встановити йому пам'ятник було неможливо. Після банкрутства і продажу особняка зник і дуже дорогий мармуровий пам'ятник. Від каналу «Самий сік». Росія завжди чинила геноцид української нації. Завжди. Пам"ятайте це. Потім ці вбивці запитуються, де, мовляв, українські письменники, поети, де українські лауреати нобелівських премій, де наші підприємці. А вони от де, вони просто лежать в землі, бо їм не дали жити. І часто лежать в землі навіть не українській, а десь там в Сандармосі, десь там в Сибірах. Пам"ятайте про це завжди. І дітям, і внукам перекажіть.